Всім привіт! Давайте приготуємо найсмачніший десерт без випічки, який тане у роті. Для цього нам знадобиться п'ятсот мілілітрів молока, п'ятдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру, двадцять грамів борошна, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю, п'ятдесят грамів вершкового масла, дрібка солі, одне яйце, десять грамів олії, сто грамів молочного шоколаду та двісті грамів шоколадного печива. Тож давайте готувати. В кастрюлю вбиваємо яйце, додаємо цукор та ванільний цукор, дрібку солі, борошно та крохмаль. Все добре вимішуємо та додаємо молоко. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Тепер постійно вимішуємо до того моменту, коли наш крем не загусне. Далі виключаємо вогонь, додаємо вершкове масло, перемішуємо і залишаємо охолонути. Далі в сотейнику розтаплюємо молочний шоколад з олією, помішуючи, та залишаємо його трішки охолонути. У цей час починаємо складати наш торт. Викладаємо печиво нижнім шаром, далі викладаємо крем. Повторюємо цю послідовність ще два рази. Далі заливаємо шоколадом і прибираємо в холодильник на одну-дві години. Ось і все, наш найсмачніший та дуже простий торт готовий. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!